На фоні європейської операції Африка буде здаватися звичайним чаюванням.
My unit is currently spearheading the invasion.
Вторгнення очолить мій загін. Нас відправляють на корм велетенському італійському хряку.
They're sending us to get chewed up by a great big Italian pig. I'm Lieutenant Colonel Bill Sterling.
Я підполковник Білл Стірлінг. Мені подобається ваше взуття.
I like your boots. Go.
Ми будемо битися пліч-опліч з найкращими та найхоробрішими солдатами на землі.
We'll be fighting beside some of the best and most courageous soldiers on earth. The famous S A S.
О, відомі С А С. Від кожного з них тхне алкоголем.
Every single one of these men smells of alcohol.
Цей загін створив мій брат, і я не збираюся поховати його справу.
My brother was the midwife of this regiment. I refuse to be its coroner.
То ти хочеш врятувати С А С чи ні?
Now, do you want to save the S A S or not?
Рятуйся, хто може! Вони божевільні. Це тільки п'ятачок.
They're wild men. This is just the start.
Наша ціль зжерти цю свиню їбучу повністю.
It is our job to take the whole dog right the way up to the tail.
Чхати я хотів на порушення субординації. Головне, щоб ви продовжили перемагати. С А С. Герої пройдисвіти. В озвучці Колодій трейлерів.